І ми бачимо, які рішення. Тобто скасовують шлях, тобто можливість виїзду водіїв за кордон взагалі-то. Тобто волонтери вже не можуть виїжджати для того, щоб отримувати якусь там допомогу за кордоном в Європі, завозити гуманітарні е- вантажі. Тобто, чому це відбувається? Тому що е- не хочуть взагалі випускати цю категорію осіб. Крім того, заявили у Міністерстві культури про те, що не будуть тепер вони видавати листи для того, щоб виїжджали люди за кордон по їх оцих от писульках. Хоча в правилах перетину кордону їх і не було. Ми тепер дізнаємось, що люди виїжджали. Виїжджали в порушення оцих правил перетину кордону, які не встановлюють заборону, не встановлюють обмеження для громадян України на виїзд, але фактично обмеження є. От, ми бачимо, що таке от підтвердження того, що правила самі не діють, але якби вони не діють для одних людей, а для інших вони, як ми бачимо, діють дуже добре. Тобто закривають кордони. Чому закривають кордони? Чому підвищується тиск і мобілізація? Чому е, Т Ц К почали орудувати в Києві? Тому що до мене почали звертатися все більше людей саме з Києва. Не тільки з Західної України, не тільки там, з Дніпра, з Харкова, але ще з Києва. Ну, Київ, він якби завжди там були ситуації, але вони не були такі масштабні і не так часто. Зараз я бачу, що по своїй роботі те, що звернень більше і доводиться, ну, доводиться допомагати людям. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо хочете знати, як себе захистити. І дивіться далі, тому що далі буде цікавий момент. Я хочу вам розповісти, ну, свою, свою таку позицію, може, до цього, якщо вона вам цікава. А я можу сказати, що дійсно я взагалі цю війну, я її вже з чотирнадцятого року, і я зрозумів, що взагалі відбувається ще тоді і до чого воно веде. Я не веду свій блог на політичні теми, тому що зрозуміло, що в Україні це, ну, доволі таки небезпечно, якщо ти не маєш якихось політичних амбіцій. У мене політичних амбіцій немає, тому я просто скажу, що треба тут бути обережним.